Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Японець, який любить Україну всім серцем.
ということで、こちらウクライナのね、伝統的な衣装とウクライナの国旗があります。
Зірка Тік-Току, який подорожує Україною попри війну, бо хоче підтримати націю, що колись, як сам каже, врятувала його від самотності.
Two, one.
Косуке Танака двадцять дев'ять. Він називає себе кріейтором, тобто людиною, яка створює контент. Косуке має майже вісімдесят тисяч підписників в Інстаграмі та майже сто сорок тисяч у Тіктоці. Він відвідав понад сто країн світу. Але саме Україна, як сам зізнається, запала йому в душу найбільше.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля.
Вперше він приїхав сюди в дві тисячі двадцять першому році, тоді почувався надзвичайно самотнім.
When I went,
Коли я приїхав до України, я не мав жодних друзів.
I didn't have any friends.
Це була зима, я почувався самотньо.
So I feel like lonely.
Однак всі були дуже привітними. Одна одеська сім'я навіть дозволила залишитися в їхньому домі безкоштовно на цілий місяць, за що Косуке вдячний досі.
And they made
І вони приготували мені чудові українські страви, і вони завжди водили мене до прекрасних місць.
me to,
Тому я насолоджувався тим часом.
I love
Мені подобається мислення українців. Вони не засуджують, вони поважають.
respect. But in Japan,
В Японії люди цікавляться моєю роботою, моїм статусом, тому там я дуже відчуваю соціальний тиск.
so I,
Але я не відчуваю такого тут.
I came to the bazaar to buy Вишиванка.
Японець вже всьоме відвідує Україну, а сумарно прожив тут більше ніж півтора роки.
Я відвідав Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Шепетівку, Тернопіль, Дніпро, Київ, Одесу, Харків.
I visit
Зізнається, найбільше до вподоби Дніпро.
I feel like
Тут і природа, і місто, тобто така комбінація. Є чудовий парк, люди добрі. Мені дуже подобається атмосфера там.
yeah, there.
ドニプロは思ったよりも大きくて、自然も豊かで、街も面白くて、本当に見どころがたくさんある街なので。
За цей час він побачив багато, але є речі, які його досі дивують, як от те, що українці можуть розмовляти по телефону в метро. В Японії так не прийнято, всі їдуть максимально тихо.
Косуке каже, сирени повітряної тривоги його інколи лякають, але попри війну в Україні він планує повертатися знову і знову, бо хоче ділитися українською культурою зі всім світом.
I really enjoy
Я дійсно насолоджуюся Україною і дійсно люблю українську культуру. І після того, як почалася війна, я зрозумів, що я маю друзів тут, але я не можу нічого вдіяти. Але я дуже хотів допомогти, тому що українці допомогли мені в дві тисячі двадцять першому, коли я вперше приїхав сюди. Саме тому я і мої японські друзі вирішили приїхати в Україну, щоб висловити підтримку. Наприклад, за допомогою танців з дітьми.
Children.
І я також хотів показати українську культуру людям з інших країн, японцям.
Борщ. うまい。うまっ。